Приповісті Соломона, розділ 3. Сину, не забувай моїх вказівок, нехай твоє серце прибереже мої слова. Адже вони продовжать тобі тривалості днів, років життя та миру. Жертовності й віри хай не забракне тобі. Пов'яжи їх на свою шию і знайдеш благодать. Думай про те, що добре перед Господом та людьми. Усім серцем надійся на Бога, а не підносься своєю мудрістю. На всіх своїх дорогах пізнавай її, щоб вона випростовувала твої дороги і нога твоя не спіткнулася. Не будь мудрим сам перед собою, та бійся Бога і ухиляйся від усякого зла. Тоді прийде оздоровлення для твого тіла й піклування про твої кістки. Вшановуй Господа своєю сумлінною працею і принеси йому найперше зі своїх плодів праведності, щоб твої комори наповнилися вщерть пшеницею, а твої чавила давали в надмірі вино. Сину, Господнім покаранням не нехтуй і не слабни, коли ним покараний. Бо кого Господь любить, того повчає, і карає кожного сина, якого приймає. Блаженна людина, яка осягнула мудрість, і смертний, який пізнав розуміння. Адже краще її набувати, ніж золоті чи срібні скарби. Вона дорожча за коштовні камені, не встоїть проти неї ніщо погане. Вона є добре відомою всім, хто наближається до неї. Усі цінності не варті її. Адже довголіття, роки життя в її правиці, а багатство й слава в її лівиці. Її дороги – добрі дороги, і всі стежки її мирні. Вона – дерево життя для всіх, хто її тримається. Вона надійна опора для тих, хто покладається на неї, наче на Господа. Бог мудрістю заснував землю, Він небо розумом утвердив. Знанням розкрилися безодні, і хмари кроплять росами. Сину, не проходь мимо, а дотримуйся моєї поради й думки, аби твоя душа жила, і милість, яка довкола твоєї шиї, була оздоровленням для твого тіла і турботою про твої кості. Щоб ти сміливо ходив у мирі всіма своїми шляхами, і нога твоя не спіткнулася. Як будеш сидіти, не матимеш страху, коли заснеш, то матимеш солодкий сон. Ти не боятимешся ні страху, коли він наблизиться, ні навали нападаючих безбожників.
Адже Господь буде на всіх твоїх дорогах і зміцнить твою ногу, щоб ти не похитнувся. Не переставай чинити добро тому, хто потребує його, коли рука твоя буде спроможна допомагати. Коли ти спроможний зробити добро, не говори «приходь іншим разом, завтра дам», адже ти не знаєш, що принесе завтрашній день. Не куй зла на свого друга, який живе поряд і довіряє тобі. Безпідставно не сварися з людиною, щоб часом вона не заподіяла тобі зла. Не накликай на себе зневаги поганих людей і не заздри їхнім дорогам. Бо всякий беззаконник нечистий перед Господом, і з праведними він не засідає в раді. Прокляття Боже на домах безбожних, а поселення праведних благословенні. Господь гордим противиться, а покірним дає благодать. Мудрі успадкують славу, а безбожні нагромаджують собі ганьбу.
Об'явлення, розділ 9. І п'ятий ангел засурмив, і я побачив зорю, що з неба впала на землю, і дано їй ключ від колодязя безодні. І вона відкрила колодязь безодні, і піднявся дим із колодязя, наче дим з великої печі, і померкло сонце та повітря від диму з колодязя. І з диму на землю вийшла сарана, і дано їй владу, таку владу, яку мають земні скорпіони, і сказано їй, щоб не шкодила земній траві, ані жодному зіллю, ані жодному дереву, але тільки людям, які не мають Божої печаті на чолах. І дано їй не вбивати їх, але щоб мучилися 5 місяців, а мука від неї, наче мука від скорпіона, коли вжалить людину. І в ті дні люди шукатимуть смерті, але не знайдуть її, і забажають померти, та смерть втече від них.
А сарана та подібна була до коней, готових до бою.
На головах у неї, наче вінці, подібні до золота, а обличчя її, наче обличчя людини. І вона мала волосся, наче волосся в жінок, а зуби такі, як у левів.
І мала панцири, подібні до залізної броні, а шум її крил, як від колісниць з великою кількістю коней, які біжать до бою.
І має хвости та жала, такі, як у скорпіонів, а в тих хвостах її влада, аби шкодити людям 5 місяців. Мала вона над собою царя, ангела безодні, ім'я його по-єврейськи Аваддон, а по-грецьки Аполліон. Одне горе минуло, та йдуть за ним ще два горя. І шостий ангел засурмив, і я почув один голос від чотирьох рогів золотого жертовника, що перед Богом, Який говорив до шостого ангела, який мав сурму: «Звільни чотирьох ангелів, зв'язаних біля великої ріки Євфрат». І звільнені були чотири ангели, приготовані на годину, і на день, і на місяць, і на рік, щоб вигубити третину людей. А кількість кінного війська 20 000 разів по 10 000. Я почув їхнє число.
Тож таким чином я у видінні побачив коней.
А ті, хто сидить на них, мають броню вогненну, і гіацинтову, і сірчану.
І голови коней, наче голови левів.
А з їхніх уст виходить вогонь, дим і сірка. Від цих трьох кар, від вогню, від диму і від сірки, що виходять з їхніх уст, загинула третина людей.
Бо влада коней була в їхніх устах і в їхніх хвостах.
Хвости ж були подібні до зміїв, які мають голови і ними завдають шкоду. А решта людей, які не загинули від цих кар, не покаялися у вчинках своїх рук, щоб не поклонятися демонам, ні золотим ідолам, ні срібним, ні мідним, ні кам'яним, котрі ні бачити не можуть, ні чути, ні ходити. І вони не покаялися ні за свої вбивства, ні за свої чари, ні за свою розпусту, ні за свої крадіжки.
Книга пророка Ездри, розділ 7. Після цих подій у царюванні Артасаста, царя персів, прийшов Ездра, син Сарея, сина Азарія, сина Елкія, сина Селлума, сина Саддука, сина Ахітова, сина Амарія, сина Езрія, сина Марайота, сина Зарая, сина Озія, сина Воккія, сина Авісуя, сина Фінееса, сина Елеазара, сина Аарона, первосвященика. Цей Ездра прийшов з Вавилону. Він писар вправний у законі Мойсея, який Господь Бог дав для Ізраїлю. І цар дав йому відпустку, тому що рука Господа його Бога була на ньому в усьому, чого він прагнув. Деякі із синів Ізраїля, зі священиків, з левітів, співаки, придверники і служителі храму прийшли в Єрусалим у сьомому році царя Артасаста. Вони прийшли в Єрусалим у п'ятому місяці, це сьомий рік царя. Таким чином, першого дня першого місяця він поклав початок походові з Вавилону, а в перший день п'ятого місяця вони прийшли в Єрусалим. Адже добра рука його Бога була на ньому, бо Ездра поклав у своєму серці досліджувати закон і виконувати його, і в Ізраїлі навчати приписів та судів.
Ось це переказ наказу, який Артасаста дав священикові Ездрі, писареві книги слів заповідей Господніх та його приписів для Ізраїлю. Артасаста, цар царів, Ездрі, писареві закону Господа Небесного Бога. Закінчити слово і відповідь. Мною видана постанова, що кожний у моєму царстві з народу Ізраїля, священиків і левітів, хто бажає піти з тобою в Єрусалим, нехай іде. Сперед присутності царя і сімох радників послано відвідати Юдею і Єрусалим за законом їхнього Бога, що у твоїй руці. І до Господнього дому передається срібло і золото, яке цар і радники добровільно дали Богові Ізраїля, який живе в Єрусалимі. Усе срібло і золото, яке тільки знайдеш в усій країні Вавилону, за добровільним даром народу і священиків, які добровільно дали на Божий дім, що в Єрусалимі. Кожного, хто приходить, цьому з готовністю заповіси за цією книгою принести телят, баранів, ягнят, їхні жертви та їхні жертви виливання, і принесеш їх на жертовнику дому вашого Бога, що в Єрусалимі. Якщо ти і твої брати щось вважатимуть за добре робити з рештою срібла і золота, то зробите, як до вподоби вашому Богові. Посуд, даний тобі на служіння Божого дому, передай перед Богом в Єрусалимі, а решта на потреби дому твого Бога, що тільки вважатимеш за потрібне дати, даси з домів скарбів царя. І від мене я, цар Артасаста, видав розпорядження всім скарбницям, які на другому боці ріки, щоб усе, що тільки попросить вас священник і писар закону небесного Бога Ездра, з готовністю було видане, аж до 100 талантів срібла, до 100 корів пшениці, до 100 батів вина, 100 батів олії, а солі без запису. Усе, що є в приписі небесного Бога, нехай так буде. Вважайте, аби хтось не діяв проти дому небесного Бога, щоби часом не було гніву на царювання царя і його синів. І вас ознайомлено, що на всіх священиках і левітах, співаках, придверниках, служителях храму і тих, хто служить у цьому домі Бога, хай не буде для тебе податку, не матимеш влади їх гнітити. А ти, Ездро, за Божою мудрістю, яка у твоїй руці, настанови писарів і суддів, щоб чинили суд усьому народові, який на другому боці ріки, усім, хто знає закон твого Бога, а тому, хто не знає, сповіщайте. І кожний, хто з готовністю не виконуватиме Божого закону та закону царя, на нього буде суд, чи на смерть, чи в рабство, чи на втрату рівня життя, чи у в'язницю.
Благословенний Господь, Бог наших батьків, який дав таке в серце царя, щоб прославити дім Господа, що в Єрусалимі, і до мене прихилив милосердя в очах царя, його радників і всіх шляхетних володарів царя. І я укріпився, бо добра рука Бога на мені. Тож я зібрав з Ізраїля володарів, аби пішли зі мною. Книга пророка Ездри, розділ 8. Ось це голови їхніх родинних ліній, проводирі, які йшли зі мною за царювання Артасаста, царя Вавилону. Із синів Фінееса – Герсом, із синів Ітамара – Даниїл, із синів Даниїла – Аттус, із синів Саханія, із синів Фороса – Захарія, із ним група зі 150 чоловік. Із синів Фаатмоава – Еліяна, син Зарая, із ним 200 чоловік. Із синів Затоя – Сехенія, син Азіїла, із ним 300 чоловік. Із синів Адіна – Овід, син Йонатана, із ним 50 чоловік. Із синів Ілама – Ісая, син Ателія, із ним 70 чоловік. Із синів Сафатія – Завдія, син Михаїла, із ним 80 чоловік. Із синів Йоава – Аварія, син Еїїла, із ним 218 чоловік. Із синів Ваанія – Салімут, син Йосефія, із ним 160 чоловік. Із синів Вавія – Захарія, син Вавія, із ним 78 чоловік. Із синів Азгада – Йоанан, син Аккатана, із ним 110 чоловік. Із синів Адонікама – останні, ось це їхні імена: Еліфалат, Еїїл і Самая, із ними 60 чоловік. Із синів Вагуай – Утай, Завуд, із ним 70 чоловік. Я їх зібрав до ріки, що протікає біля Евія, і ми там стояли табором 3 дні. Я переглянув народ і священиків і не знайшов там тих, хто із синів Левія. Тож я відіслав мудрих мужів до Елеазара, Аріїла, Самая, Маонама, Яріва, Елнатана, Натана, Захарії, Месулама, до Йоаріва і Елнатана. Я відіслав їх до володаря в срібній місцевості і поклав у їхні уста слова, щоб звернутися до їхніх братів, служителів храму, у срібній місцевості, аби привести для нас співаків у дім нашого Бога.
І вони прийшли до нас, оскільки на нас була добра рука нашого Бога, чоловік розумний із синів Моолія, сина Левія, сина Ізраїля. На початок прийшли його сини та його брати, 18. Асевія й Ісая із синів Мерарія, його брати та їхні сини, 20. А зі служителів храму, яких Давид і володарі дали в розпорядження левітів, то служителів храму було 220, усі зібралися за іменами. І там, біля ріки Ауї, я закликав до посту, щоб упокоритися перед нашим Богом, просити в нього щасливої дороги для нас, наших дітей і всієї нашої худоби. Адже я посоромився просити в царя війська і кіннотників, щоб спасли нас від ворога в дорозі, бо ми промовили до царя, запевняючи: рука нашого Бога на добро на всіх, хто його шукає, а його сила і його гнів на всіх, хто його залишає. І ми постили і попросили в нашого Бога про це, і він нас вислухав. Я відділив з володарів 12 священиків, Сарая, Асавія і з ними 10 їхніх братів, дав їм срібло, золото і посуд первоплодів дому нашого Бога, які дали цар, його радники, його володарі і весь Ізраїль, який знайшовся. І дав я в їхні руки 650 талантів срібла, 100 одиниць срібного посуду, 100 талантів золота і 20 золотих посудин вартістю в 1000 драхм, і добрий мідний блискучий посуд, що вилискує шляхетно, наче золото. І я сказав їм: ви святі Господу Богові, і посуд святий, і срібло, і золото добровільно дане Господу Богові наших батьків. Чувайте і сторожіть, аж доки не станете перед володарями священиків, левітів і головами родинних ліній у Єрусалимі у приміщеннях Господнього дому. І священики та левіти прийняли вантаж срібла, золота і посуду, щоб доставити в Єрусалим у дім нашого Бога. І ми піднялися від ріки Ауї у 12-й день першого місяця, щоб іти в Єрусалим. І рука нашого Бога була на нас, і Він визволив нас з руки ворога і воюючого в дорозі. Ми прийшли в Єрусалим і перебували там 3 дні. І сталося, що на четвертий день ми поставили на вагу срібло, золото і посуд в домі нашого Бога і передали в руки Мерімота, сина священника Урії, а з ним Елеазар, син Фінееса, і з ними Йозават, син Ісуса, і Ноадія, син Ваная, левіти. Усе за кількістю і за вагою, і записали всю міру. У той час ті сини переселення, які прийшли з полону, принесли всепалення Богові Ізраїля, 12 телят за весь Ізраїль, 96 баранів, 77 ягнят, 12 козлів за гріхи, усі всепалення для Господа. І ми передали наказ царя представникам царя і князям, які за рікою, і вони прославили народ і Божий дім.